Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами повторимо матеріал про прикметник та підготуємося до діагностувальної роботи. Відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число двадцять шосте січня, класна робота, хвилинка каліграфії буде написання великих та маленьких букв, розташування їх на робочому рядочку. Зверніть увагу на великі букви, вони не торкаються верхньої робочої лінії. Зверніть увагу на маленькі букв, маленьку букву Д, вона пишеться до середини наступного рядочка. Тисніть на паузу, працюйте. На наступному рядочку напишіть поєднання букв та слово свято. Слово свято ми з вами зробимо звукобуквений аналіз. Давайте поставимо наголос. Свято. Так, на склад вя. Тепер визначаємо приголосні та голосні. С, С, С. Приголосний, твердий. Ставимо рисочку. В, В, В. Приголосний, але зверніть увагу, далі йде буква Я. Вона пом'якшує його, тому читається В, В. Вона віддала пом'якшення, а сама залишилася звуком А. Це голосний, наголошений, тому що над ним стоїть наголос. Т, Т, Т. Приголосний твердий. О. Голосний, ненаголошений. Рахуємо, скільки в нас букв. В цьому слові п'ять букв. Пишемо п'ять Б. Крапочка, кома. Визначаємо кількість звуків. Звуків теж п'ять. Крапочка, кома. Рахуємо кількість голосних, стільки й буде складів. У нас два голосних, тому у слові два склади. два С, К, Л. Давайте спробуємо підібрати до слова свята прикметники. Яке свято? Веселе, довгоочікуване, моє, так? Яке ще свято? Напишіть один прикметник поруч. Тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами далі. Послухайте, будь ласка, віршик про прикметник. Прикметник – це частина мови. Без неї нам не обійтись. Ти вслухайся в слова, слово пречудове. Йому, як другові всміхнись. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне й погідне. Життя прекрасне, дороге, а очі в мами добрі, ніжні, а голос чистий і дзвінкий, а руки теплі і надійні, а погляд сонячний, ясний. Давайте спробуємо в цьому віршику назвати якомога більше прикметників. І так, дивимося. Ласкава, люба, рідна. Це про кого йдеться або про що? Про землю. Щире, золоте. Це про сонце. Лагідне, погідне. Це про небо. Прекрасне, дороге. Це про життя. Добрі, ніжні. Це про очі. Чистий, дзвінкий. Це голос. Теплі, надійні руки. Сонячний, ясний погляд. Частіше за все, прикметник стоїть поруч з іменником і описує його. Давайте за допомогою закінчення визначимо рід прикметника. Якщо прикметник закінчується на «а» і питання «яка?», то це в нас жіночий рід. Якщо прикметник закінчується на «е» або «є» і має закінчення «яке», то це в нас середній рід. У нас таких, гляньте, скільки багато прикметників, вжитих у середньому роді. Якщо в нас закінчення «і» і питання «які?», то це множина. І у множині визначити рід неможливо. Дивимось «ий» або «ій». Якщо закінчення «ий», «ій» і запитання «який?», то це чоловічий рід. Випишіть собі у зошит по одному прикладу чоловічого роду, жіночого, середнього і вжите у множині. У вас повинно вийти чотири слова. Перший прикметник пишемо з великої букви з абзацу, далі ставимо кому і записуємо з маленької. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами спробуємо підібрати якомога більше прикметників до кожної групи слів. І так, колесо за матеріалом металеве, за формою кругле, а може бути зроблено з гуми, тоді гумове, зручне, маленьке, вузьке, кулька гумова, різнокольорова, легка. А ви спробуйте підібрати до слова олівець. І запишіть це собі у зошит. Олівець який? За матеріалом, за шириною, довжиною, зручністю. Тисніть на паузу, працюйте.
Давайте разом, разом з вами підберемо прикметники до слова яблука. Яблуко червоне, зелене, смачне, соковите, а ще яке? Молодці. Продовжуємо працювати. А тепер навпаки, я вам буду називати прикметники, а ви будете за цими прикметниками визначати, про який предмет чи явище йдеться. Кругле, тепле, ласкаве, обігріває всіх. Про що йдеться? Дійсно, про сонце. Добра, ніжна, лагідна, до себе пригортає. Так, мама або бабуся. Теплий, тихий, рясний, землю поливає. Дощик. Золота, щедра, багата, багата, урожай з полів збирає. Осінь. А що ми знаємо з вами про прикметники? Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмету і відповідає на питання який, яка, яке, які. У реченні прикметник найчастіше зв'язаний з іменником. Натисніть на паузу, прочитайте ці речення ще раз, доповнюючи самостійно. А ми з вами рухаємося далі. Нам треба утворити словосполучення іменників з прикметниками та визначити число і рід прикметника. Дивіться, сонце, хлопчик, дівчинка, діти. Зі словом веселий. Дивіться, веселе сонце. Яке? Веселе. Якщо закінчення «е» є, і питання «яке» – це середній рід. Пишемо з абзацу, з великої букви. Веселе сонце, ставимо кому, дивимось, хлопчик. Хлопчик який? Веселий. Продовжуємо з маленької літери. Веселий хлопчик. Ставимо кому. Визначаємо закінчення. Який? Веселий. Якщо питання який і закінчення «ий», «і», то це чоловічий рід.
Дивимось далі. Дівчинка яка? Весела. Пишемо. Весела дівчинка. Ставимо кому, визначаємо закінчення. Яка? Весела. Якщо запитання яка і закінчення а, я, це в нас жіночий рід. Підписали вгорі. І рухаємося далі. Діти які? Веселі. Записуємо. Веселі діти. Ставимо крапочку. Визначаємо закінчення. Які? Веселі. Якщо закінчення і і питання які, то це в нас множина. І у множині визначити рід неможливо. А другий рядочок слів ви зробите самостійно. Ви будете приєднувати до них прикметник добрий. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами визначимо, а які з цих прикметників були ужиті у переносному значенні. А що таке переносне значення? Це коли такого насправді не буває. Наприклад, золотий ланцюжок буває, а от золоті руки, вони ж не з золота зроблені. Ні, то це переносне значення, бо вони дорогі, бо вміють багато робити. І так, подивіться у свій зошит і підкресліть хвилястою лінією прикметники, які вжиті в переносному значенні. Тобто, насправді вони з такого матеріалу або так себе не поводять. Тисніть на паузу, працюйте. А тепер до цих прикметників давайте доберемо антоніми, тобто протилежні за значенням слова. І так, веселий, дійсно, сумний, добрий, злий. А тепер давайте спробуємо підібрати синоніми, тобто близькі за значенням слова. Добрий, то це який? Ну, наприклад, чуйний, уважний. Да? А якщо ми подивимось на слово веселий, смішний, кумедний, так? Вірно, молодці.
Наша задача з вами – поширити речення за допомогою прикметників. Можна змінювати навіть закінчення, якщо тобі це потрібно. І описати наш клас. У нас просторий клас. Стіни коричневого кольору. На них висять різнокольорові картини. У класі червона підлога і біла стеля. У кутку стоїть висока шафа. На підвіконні зелені квіти. Крізь вікно усміхається яскраве сонечко. Тисніть на паузу, спробуйте скласти усно свій текст, додаючи прикметники. А тепер у нас з вами творчі завдання. Треба записати п'ять прикметників назв кольорів і до них дописати іменник, про який йдеться. Наприклад, білий ведмідь або руда лисиця, сірий вовк, зелений крокодил. І так, тисніть на паузу, запишіть, будь ласка, п'ять словосполучень, щоб прикметники називали кольори. А тепер подивіться, давайте з вами прикметник, от білий ведмідь у нас було, так? З цього прикметника зробимо середній рід, жіночий рід, чоловічий рід і множину. І так, який? Білий. Яка? Біла. Яке? Біле. А множина які? Білі. Спробуйте змінити слово зелений, червоний. Тисніть на паузу, пробуйте. Давайте від, від іменників утворимо прикметники. І так, тепло. А який? Теплий. Так. Давайте цю пару запишемо собі у зошит. З абзацу, з великої букви пишете тепло, а який? Теплий. Весна, а день який? Весняний. Сонце, а день який? Сонячний. Діти, а який тоді? Дитячий.
Тисніть на паузу, дописуйте до кінця. Ось ми з вами і підготувались до діагностувальної роботи. Тому ви сміливо переходите за посиланням і виконуєте завдання. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші роботи. До зустрічі!